Фаркоп Житомирський до автомобілів <clears throat> Daewoo Nexia, що випускалися з 94 по 2016 рік, кузов 100 150. Труба кругла, підігнута, толстостенна, 3,5 мм, кронштейни центральні по 8, розкошені косинками з четверки для посилення конструкції. Крюк сйомний кований, один гіб крюка, яблучко 50 мм. Кронштейн великий, щоб обійти вихлопну трубу, фігурний, уголок стандартний на праву сторону кріплення автомобіля. В комплекті якісна пластикова семиконтактна розетка, кабель, болти, втулки, пластинки, накладки, все необхідне для встановлення фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля, без зйому і підрізу бампера. Рекомендую.